Таких апаратів в Україні обмаль. Київський міський пологовий будинок номер два отримав новітнє електрохірургічне обладнання експертного класу завдяки підтримці благодійного фонду «Фундація Течія». Цей пристрій дозволяє проводити широкий спектр хірургічних втручань, значно скорочує час операцій та підвищує якість медичних послуг.
Дякуючи цьому апарату, ми маємо можливість прискорити е, і зменшити, скажімо так, зменшити час операцій, оперативних втручань, якісно надати і збільшити спектр наших послуг. Е, Ми задоволені е, роботою цього коагулятора, хірурги в захваті. Це не можна визначити чітко час, але в половину точно, тому що е, працює чітко, без перебоїв, е, робить ту функцію, на яку ти розраховуєш.
Представники фонду розповіли, що прагнуть створювати комфортні умови та забезпечити безбар'єрний доступ до сучасної медицини. Завдяки цьому проекту другий пологовий будинок Києва отримав можливість стати прикладом впровадження інновацій в українській медицині.
Його вартість понад два мільйони гривень, і передача цього апарату – це старт нашої підтримки пологового будинку. Наступним етапом буде передача надсучасного пологового ліжка-трансформеру для інклюзивних пацієнтів. І разом з ним ми плануємо закупити спеціальне ліжко для татусів з обмеженими можливостями, щоб вони мали змогу бути присутніми після народження дитини.
Благодійники з ГО «Фундація Течія» підтримують медичні заклади не лише у столиці, а в інших містах України. Вони забезпечують їх сучасним обладнанням, новітніми медичними технологіями та усім необхідним для лікування і реабілітації українців. Це особливо важливо робити у важкі часи, коли в країні війна, падіння економіки та інвестицій, підсумували волонтери.